І знов вітаю наших глядачів, слухачів, читачів «Колесне обозріння» в етері на YouTube-каналі «Вимір 360», я Євген Лесной. З другого разу пробуємо записати, бо світло вимикнули. Розмовляємо з адвокатом, юристом, телеведучим в щодавньому часі, але, сподіваюся, що телеведучим Ярослав Куц. Говоримо про кінець Колі Коклєти, він же депутат, народний депутат Микола Тищенко. Ярослав, спочатку дуже таке контроверсійне запитання. Чи втомилися в Офісі президента від випадків от якихось незрозумілих дій, дуже агресивних Миколи Тищенка? Що відбувається? Чому його все ж сьогодні дали йому запобіжний захід, домашній арешт?
Ну, перше, давайте будемо дивитися правді в вічі. Запобіжний захід йому давав не Офіс президента, а Печерський районний суд і його слідчий суддя, і безпосередньо про те клопотали співробітники ДБР та Офіс Генерального прокурора. Інша складова, що Офіс Генерального прокурора і ДБР почали працювати тільки зараз. І я вам не відкрию таємницю, що матеріали, більш за все, що були напрацьовані вже давно. Просто в один момент кум сказав, що все окей, можете робити з ним все, що завгодно, він мені не кум, я його не знаю, і ці дебільні витівки для мене нічого не значать. Тим самим фактично була дана відмашка, що все, Колю можна брати. Так само залишається величезне запитання до співробітників НАБУ, тому що насправді у них варіантів закрити даного екземпляра було досить багато. Чому вони взагалі по ньому не працювали, для мене досить цікаво. Тому що, чому поясню? Тому що все те, що є на сьогоднішній день в ДБР, ДБР буде направляти не в ВАКС, а буде направляти чи то в Печерський, чи то в Шевченківський суд, чи, можливо, навіть по місцю скоєння даного епізоду, тому що він останній, туди, в місто Дніпро. І ось це буде сама головна цікавинка, тому що буде розглядати там стандартний суд першої інстанції, і його розтягнути можна буде надовго-надовго це все. Тому говорити про те, що Миколі Тищенку прийшов кінець, ну, насправді ні. А виходок з його боку було настільки багато, що прямо ж його ж не сьогодні вже Офіс президента в особі того ж самого кума Андрія Борисовича, по суті, ганяв. Його ж виключали із фракції. На початках, якщо ви згадаєте, то він був топ-спікером, він ходив на всі етери, він себе позиціонував як воїн президента.
Він і про нього класно відгукувався і Володимир Олександрович, і Андрій Борисович, і так далі. Про нього навіть Богдан, коли звільнився, казав про те, що слухайте, там, в принципі, Тищенка слухають в Офісі президента дуже таки сильно. А потім ця людина проявилася не з найкращої сторони. І навіть в той момент, коли йому були дані такі можливості, він їх використав не на користь мандату, не на користь народу України, не на користь держави, а виключно на власну користь. І ось це все, воно вилилося от безпосередньо в ту картинку, яку ми маємо сьогодні, цілодобовий домашній арешт. Я впевнений, що далі насиплють і ще величезну купу кримінальних проваджень, і по побиттю в центрі Києва, і по лісам Закарпаття, і по митницям. Він же ж у нас встиг наслідити скрізь, тому що гроші, як виявилось, не пахнуть, а швидко збиті гроші, вони потрібні завжди. І я чомусь надіюсь на те, що після цього обшуку, от по його результатам, по віднайденим грошам і так далі, врешті-решт включиться НАБУ, ну і як мінімум зачепить матеріали про незаконне збагачення, для того, щоб все ж таки ці матеріали заїхали в ВАКС, а в ВАКСі буде достатньо швидко рухатись процес, на відміну від судів загальної інстанції.
Як ти вважаєш, як Офіс президента, якщо ми вже зачепили пана Єрмака, буде відмежовуватись від пана Тищенка? Бо ну, зрозуміло, що кілька днів тому був пост, в якому Єрмак вперше висловився, ну, дуже відверто. Президент досі мовчить, я думаю, що і буде мовчати, не буде нічого висловлювати, бо відчуття, що країною керує все ж Єрмак. Але окей, у нас за законом окремо депутати, окремо Офіс президента, чи же президент, у нас парламентська президентська республіка, але все ж, як ти вважаєш, от якщо надалі це буде в маховик все ж розкручуватись, як Офіс президента буде відмежовуватись від пана Тищенка?
Давай так, Тищенко це такий, він же ж уже на сьогоднішній день собирательний образ. Окрім Тищенка, вистачає кумів і наближених до Андрія Борисовича, які за цей час встигли накосячить, нахапатися і не тільки кримінальних проваджень, а й розголосу суспільного. І ось тут суспільство насправді надибало таку слабку точку Андрія Борисовича, це його куми і його наближені. І ось ця слабка точка, вона дуже не подобається, на моє глибоке переконання, Андрію Борисовичу, тому що на сьогоднішній день у нього побудовано все для того, щоб він став наступним президентом. Тобто вертикаль влади, вона повністю знаходиться під його підпорядкуванням, законодавча гілка влади під його підпорядкуванням, правоохоронна судова майже під його підпорядкуванням через пана Татарова. Частково Ми бачимо навіть те ж саме НАБУ, куди прийшов Семен Кривонос, також там же. Відповідно, все, що залишилося, це залишилося, щоб закінчилася війна і Володимир Олександрович врешті від втоми пішов, будучи героєм-переможцем цієї війни, і щоб з'явився на арені новий президент Андрій Борисович Єрмак. Це моя думка, можливо, вона дилетантська, але якщо ми це побачимо за якийсь час, я буду дуже щасливий, тому що якщо з'являться нові вибори, це означає, що закінчиться наша війна і, врешті-решт, українці стануть менше гинути, і ми знову станемо на шлях розвитку. А хто і як буде правити країною, ну, українці показали вже не раз, що ми справлялися з різними екземплярами і справимося з усіма, хто буде заганятися і якось не так себе вести по відношенню до народу України.
Оставлю за собою останнє висловлення. Єдине, чи вистачить електоральної підтримки у пана Єрмака, бо наразі, ну, от як тефлоновий президент Зеленський досі поки відштовхує від себе весь негатив, ну, умовно весь, да, а до Єрмака він, мені здається, саме на мою думку, він приліпає, приліпає, приліпає. Тому, ну, твоя думка дуже, ну, цікава,
А який негатив, Жень? Який негатив? Назви мені хоч один факт негативу, який до нього прилип. Факт негативу дурнуватих кумів, друзів і зв'язків, так він зараз включив режим Лі Куан Ю і серії «Ми посадимо своїх, в першу чергу, друзів для того, щоб потім розвивати країну». Все. Це прекрасний меседж, це прекрасний слоган буде на наступні вибори.
Але головне, щоб посадили, бо я пам'ятаю 5 років тому те гасло, пам'ятаєш, да, весна прийде, посадки будуть. 5 років тому.
Тут уже маховик правоохоронної системи, коли закручується, я тобі кажу, як адвокат, який працює в кримінальних процесах, він якщо закручується, ти нікуди не подінешся, і всі матеріали після першої ж підозри потрібно діставати, діставати на поверхню, там уже прокурори будуть передавати і передавати всі напрацьовані матеріали, неважливо, наскільки вони доведені, але вони будуть направлятись до суду. І я впевнений, що ми не один десяток цих кримінальних проваджень побачимо. Яскравий приклад тому, якщо глядачі не розуміють, про що мова, той же самий Коломойський. Це яскравий приклад. Коли чіпляють тебе за перший епізодик якийсь незначний, закривають, і потім прямо ешафотом все, що було, навіть підняли там якийсь замах на вбивство чи замовне вбивство 15-річної давності. Ми ж розуміємо, що там, ну, живого вже нічого в тих матеріалах не осталось, але їх підняли і все одно запустили. Так само буде і тут. Микола Тищенко, він встиг напрацювати за останні 3 роки багато всього.
Тобто ти вважаєш, тобто Колі Коклеті конець.
Він певний час ще побарахтається, але із його бекграундом, із тими речами, які є в публічній площині, насправді буде дуже тяжко працювати захисту. Якісь епізоди будуть відбиті, але по якимось епізодам він однозначно буде засуджений. І на його б місці я б на сьогоднішній день би, мабуть, радив би йому брати всю вину на себе і одразу сідати в тюрму і з тюрми йти собі в так звані штрафні батальйони для того, щоб одразу змивати вину перед державою кров'ю. Тому що після війни такої можливості не буде.
Ярослав Куц, адвокат, у минулому телеведучий, відома людина, більш того, і політик. Євген Лесной, автор цього YouTube-каналу «Вимір 360», програма «Колесне обозріння». Підписуємося, ставимо лайки, обов'язково коментуємо. Вдячні всім, хто нас дивиться. До зустрічі. Па-па.